Захопити Авдіївку та Куп'янськ до президентських виборів у Росії планують окупанти. Так вважають аналітики Американського інституту вивчення війни. Військові перемоги, мовляв, мали посприяти успіху Владіміра Путіна на виборах у березні. Путін оголосив про свою участь у перегонах під час нагородження російських військових. Ну і тож війна в Україні може відіграти значну роль у стратегії його кампанії. Такий крок міг би бути зроблений для залучення більшої кількості виборців, адже Путін прагне переконати громадян у підтримці з боку війська.
Більше про це будемо говорити з Павлом Лакійчуком, це керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Павло, добрий ранок.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава!
Дружини і матері російських мобілізованих говорили про план захопити Авдіївку до путінської прямої лінії, яка перед Новим роком. Тепер ось говорять про те, що в Інституті вивчення війни, що це ідея фікс для виборів. Чи допоможуть йому такі перемоги, чи можуть допомогти, чи можуть взагалі на це робити ставку?
Ну, власне, неважливо, там до виборів чи до початку передвиборчої кампанії хочуть росіяни захопити Авдіївку, Мар'їнку чи Куп'янськ. Факт той залишається фактом, що росіяни з усіх сил намагаються атакувати на східному фланзі і протистояти їм досить важко такій навалі, як тарганів. Тож треба оборонятись. Що стосується ситуації в Російській Федерації, треба розуміти, що росіяни давно поставили на війну, не на мир. І, ну, власне, путінська держава зараз і тримається на тому мракобіссі, яке породжено війною. Як кажуть спостерігачі, ну, власне кажучи, тисячі вбитих, десятки, зато є десятки тисяч тих, хто привезли гроші. Такого підйому патріотичного не бачили давно. Адже зараз Росія воює з українськими фашистами, з Заходом, з ЛГБТ, з всім злом, яке вона може тільки уявити. І оце от це все сконцентровано в Україні. І причому люди мають конкретну вигоду. От, і те, що насправді вони ведуть свою державу до колапсу, до, я не знаю, до Вона вже не член світової спільноти, але на це їм байдуже. І це, ну, не просто дуже прикро, а це свідчить про те, що битись нам з цим оркостаном ще довго.
Ну, але в такому разі, якщо абсолютно не залежать зовнішні чинники на позиціонування самих себе росіянами, та, ну то яким чином ось ці там ніби перемоги, ну бо ми розуміємо, про що їм йдеться, про який план, це захоплення Авдіївки, вони всі сили зараз туди стягують. Як це мало би конвертуватися в певні настрої, в певне розуміння, підтримку, якщо, в принципі, ну і так є ось ця така детермінація, ось ця ніби підтримка воєнних дій?
Ну, власне кажучи, їм байдуже, я так думаю, що росіянам буде це захоплена Мар'їнка, Авдіївка, чи Куп'янськ, чи інше. Їм скажи, що захопили Івано-Франківськ чи Коломию, вони теж повірять насправді. Тому що, ну, росіян мало хто знає реальну географію України і мало хто може відрізнити Артемовськ від Бахмута, грубо кажучи. І тому, ну, зайде їм будь-що, але для тих росіян, які зв'язок мають з тими чмобіками, які воюють на українському фронті, їм потрібно почути, щоб якийсь меседж йшов з неофіційних джерел, що так, Путін у нас не просто великий лідер, а й великий провидець. Ну, така от ситуація.
Давайте поговоримо про ситуацію на фронті. Що ви бачите? Що відбувається?
Ну, на східному напрямку ми продовжуємо тримати, вести оборонні бої майже по всьому фасу східному, починаючи від Куп'янськ, Кремінна, Куп'янськ, Сватово, Кремінна, оце перший найпівнічніший такий блок, найважчі бої в районі Куп'янська, але і в районі Кремінної, і в районі Сватового ворог намагається прорватися до Осколу. Далі ключ, ну, такий важливий ділянка, це Бахмутський напрямок, давно палає. Наші військові намагаються не просто утримувати оборону, але на півдні від Бахмуту і наступати, ну, в тому самому трикутнику Кліщіївка, Авдіївка, Андріївка, Власне, тут і контрудари наших військових були протягом цієї доби і попередніх днів. На північ від Бахмуту противник більше напирає. Ну і бойових зіткнень, ну, середня інтенсивність досить висока. Що, ну, ключ до всієї оборони, ми вже згадували, Авдіївка і Мар'їнка. Ну, по кількості штурмів, по кількості ворожих атак, вони не тримають лідерські позиції вже не перший день. Ну і по кількості знищених особин противника і його техніки теж. Дуже тут важка ситуація на Авдіївському напрямку. Ворог, очевидно, є просування і по фронту, це давно вже не було таке, але передпосилки такі були, і по флангах, особливо з північного флангу, знову ж таки, в промзоні в районі Коксохіму, там найважчі бої йдуть. На Мар'їнському напрямку, ну, Мар'їнка на 3/4 вже зруйнована і, ну, не можна сказати, захоплена, пройдена противником, тож бої йдуть на північному заході від Мар'їнки, ну, власне, в тих кварталах, які ще ворог не захопив, теж багато атак ворога. На Вугледарському напрямку там атак трохи менше, але угруповання противника там накопичується. Із позитивного можна сказати, що на півдні наші військові продовжують контратакувати противника. Ну, майже на всіх ділянках, де українська армія влітку розвивала наступ, там теж гаряче. Це і Старомайорське, і Токмакський напрямок в районі Роботиного, контрудари, контратакували наші військові. Ну і тримаються наші морпіхи на Херсонському плацдармі. Тобто, ну, фактично горить всюди. Бої важкі, обіцяно там кимось зимове затишшя, ну, це фікція. Гаряча зима.
Ну, щодо зимових реалій, скажімо так, ми останніми днями теж констатували, що росіяни знову почали використовувати ракети для атаки по українських містах. Якщо до цього там певний період це були здебільшого дрони, ну то зараз знову повернулися до тої попередньої практики. Як ви в цілому бачите, чи є можливість прорахувати, зрозуміти їхню логіку на цю зиму, чи існує вона взагалі? Ну і щодо, звичайно, нашої готовності, мені йдеться про ППО.
Ну, відверто кажучи, визначитись з цілями противника от <clears throat> по останнім ударам досить складно. <clears throat> Якщо подивитись статистику за вересень, жовтень і початок листопада, ну то очевидно, що основними об'єктами ударів, куди цілили вони, це були аеродроми України, Староконстантинів, Хмельницький, Миргород, українські порти Одеса, Одеського регіону, Ізмаїльського регіону. Ну так, як основні найбільш, куди найбільш спрямовувались ракети шахедів. Швидше за все, що в листопаді, грудні вони дещо змінюють тактику. Ну, це про це свідчить і більша кількість застосування ракет. І, можливо, це вже початок такий певний чергової атаки на нашу енергетичну інфраструктуру. Це цілком пояснювано. Втім, по тому, як діють наші засоби протиповітряної оборони, ну, росіянам доведеться щось вигадувати новеньке, тому що та стратегія, та тактика ракетних ударів, яку вони мали минулого року, цього року не спрацьовують. Ну, останній ракетний удар тому є свідченням.
Спасибі вам, Павле. Павло ЛАКІЙЧУК, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», про ситуацію на фронті і про загрози, які стоять перед нами.